Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось так починається весна. Ніжна, така яскрава, жовта, фіолетова, біла. Яскраві кольори. Іначе тепліше стає на душі. А вчора в мене був дуже веселий день. Це був день здачі екзамену по німецькій мові. Ось так він починався. У вас забирають спершу телефончик і кладуть в ось оцей конвертик майже на весь день. Екзамен складається із трьох частин. Це Hören, коли ми слухаємо і відмічаємо тести правильні і неправильні. Потім Lesen, читаємо тексти, теж шукаємо правильно і неправильно. І остання частина найважливіша – це Sprechen, коли ми розмовляємо, це сюди входить Vorstellen, представляємося, хто ми, звідки, і все про себе розповідаємо, потім описуємо картинку і наостанок діалог, розмовний жанр, скажімо так. Але вважаючи, що ми така молодецька була різновікова група, не дивлячись на те, що ми виглядаємо ще так дуже гарно, хоч самі себе похвалимо, не похвалить, було дуже важко. Навіть вчитель сказав, що тести достатньо були важкуваті. Наостанок ми вирішили, як ото кажуть, махнути рукою і йти в гості до моєї подружки, з якою ми розмовляли і готувалися. І ми пішли, бо я в неї ні, ні разу ще не була, вони далеченько живуть. Ну, вирішили просто прогулятися, провітритися. Ми після першого екзамену були схожі на, знаєте, таких школярів, розсмиканих, роздьорганих, розплаканих, заплаканих. Цей раз ми вже трималися і розуміли, що життя одне, і екзамен – це один із етапів нашого життя, який нам треба пройти. Сьогодні вже другий день після екзамену, а я ще згадую про те, що я неправильно відповіла, що я неправильно написала, згадую свої помилки, згадую, як треба було сказати, і розумію, що готувалася я більше, ніж сказала. Не знаю, які будуть оцінки, це вже не важливо, як ото кажуть. І спочатку ми не хотіли ось це будиночок, де вони живуть, не хотіли нічого знімати, а потім вирішили, ось це пральня, це двоповерховий будинок за українськими мірками. Перший етаж знаходиться на землі прямо, і він е, називається в Німеччині Erdgeschoss, тобто поверх на землі, а другий поверх – це перший рахується. Живе дванадцять сімей.
Українці всі. Як бачите, ми гарно погуляли, посиділи, тому що кожного дня думаєш, що день може бути останнім. Я почала знімати вчора. Сьогодні зранку ви знаєте, що сталося в Харкові. Це обласний центр наш. Я ходжу, як пришиблена, вибачаюся, сльози течуть кожної хвилини. Загинула сім'я, загинуло троє діточок, згоріли живцем. Поряд сім'я згоріла, вулиця вигоріла. Я не знаю, ким потрібно бути, щоб погляньте на телеграм-канали, як насміхаються над смертями людей росіяни. Це не людська реакція. Я хочу побажати всім скорішої перемоги, миру, щоб ми любувалися весною, квітами, щоб ми жили і не думали, що ось такий сусід може знищити наше життя буквально за секунди. Тримаймося, допомагаємо нашим захисникам, як можемо. Віримо і надіємося, що весна принесе нам мир і перемогу. Я дякую всім за підтримку, дякую, що ви зі мною. Я вибачаюся, що так почалося і так закінчилося. Це був мій вечір. Нема нічого кращого, ніж бачити слово Україна, українську мову, Полтавська область, Кременчук. Навіть Рошен обрадував. Це рідкість в Украї... в Німеччині, що є українські цукерки. Це були улюбленими цукерками, мабуть, в Україні. У мене були пташине молоко і тузик. Вчора ми побачили їх в Німеччині і взяли, і купили. Я ще раз дякую всім за підтримку. Я думаю, що хто зі мною, той залишиться. До зустрічі!